Усім привіт! Сьогодні ми після обіда, після служіння вирішили знову вийти на рибу. Погода не дуже, знаєте, сприятлива, тому що вітряно. Постійно хвиля, то більша, то менша. Вийшли в обідню пору, <laughs> саме якраз як гонили корів у поле.
Добрий день. Да, пити. Пити хотіли.
Виїхали не самі, виїхали з друзями, з дітьми, так, щоб діти повеселилися, подихали свіжим повітрям, помилувалися красою, подивилися знову на лебедів, закинули кілька вудочок, закидали на манку. Більше ні на що ловити особливо не любимо. Тому ось так просто для душі, щоб посидіти. Відеречко взяли з надією, що все-таки наловимо. Помічник у нас, самий головний рибак сьогодні був, <laughs> це Максимчик. <laughs> Ось і лебеді.
Скорість. Ви яка скорість. У-у-у.
Ось і лебеді Васьок. Назвала лебедя Васьок. <clears throat> Приплив перший. Швидко плив. Дивіться, яка хвиля розходиться. Тільки побачив, що до берега посходилися діти, люди, він приплив відразу. Лебедиця не дуже спішила, лебідка, але все ж таки через деякий час вона теж припливла. Зараз побачите, як цікаво вона пливла до берега. Вона вперед, лебедята вишикувалися за нею одним таким, знаєте, шнурочком.
Не кидайте йому такими цими кучнями здоровими.
І ось так поволі-поволі всі сюди до лебедя, до батечка. Він їх дуже пильнує.
Що?
Коли їх немає, він не такий сердитий.
Не можете знайти ломачки сухі?
Коли ж вони підпливають ближче, то він дуже сердиться.
Вероніка з Богданом, поможіть їм знайти, бо ломачки сухі. Багато не нагодовуйте, він не
Він настільки уже став у нас в селі майже ручним, що практично виходить на берег для того, щоб попоїсти, чим його вгощають.
Васька. Васька. <laughs> Він є Васька. Сюди на цю сторону не кидай, бо зараз попливе всі поплавки.
Можна, знаєте, ось так зблизька роздивитися усю красу їхню, ось цю таку, знаєте, грацію і велич, особливо коли ось так крила ще розпускає.
Васька, дивіться, яку звірята
Ось дивіться, як в гарних фільмах, ото відео красивих таких, де пісні співають, так і він ось тут зараз. Ну ось коли лебідка ближче стала припливати, то він якось так, знаєте, відплив їй якби назустріч. Відплив назустріч, щоб, напевно, що її з лебедятами підвести до берега, щоб вона уже не сама з ними. Дивіться, як вони пливуть, як гарно рядочком. Діти у нас сьогодні награлися, по деревах налазились. Юра кострик їм розпалив невеличкий. Жарили собі сосиски. <laughs> Ще обов'язково подражнитися, як без цього. Тому то так, ми якби на рибалці. Ми на рибалці, на риболовлі, а діти наші на сосисках. Один одного доглядають, Максимчика на руках тримають. От часом така, знаєте, тиша і спокій, то дуже-дуже гарно, дуже гарно ось так просто посидіти, знаєте, на березі. Ну, лебеді зараз наразі десь аж там далеко, уже попливли до очерету, там, де лебідка висиджувала, вона сховалася. От, а він ще ось так здалеку можна побачити, що він ще плаває. Розгорається вогнище, діти задоволені. Марійка просить: зніми мене, я покажу, як я <laughs> на дерево полізу. Ну, давай, залазь, познімаємо ще тебе. Он якої сидить. Верби, знаєте, таких верб мало вже дає, як тут біля ставу. Такі розлоги ще лишилися. Качка полетіла, знаєте, що мене здивувало, звідкись десь вилетіла і полетіла.
Відірвалася і полетіла, поняв?
Ну ось, діти уже посідали. Хтось сів, хтось ще шукає різочку, на яку нахромити сосиски, хтось уже жарить, хтось уже і піджарив, і вже нам посмакувати приніс. Вони, їм це, знаєте, їм це в задоволення, вони дуже полюбляють. Ось так, подивіться на Іванка, сидить в диму, але не встане і не відійде. Махає кашкетом так, наче від того напрямок диму має змінитися.
Ой, які ж вони смачні, ці сосиски на березі біля ставка. Бачите, які? Правду кажу. Так, лебедята, лебідка випливла знову. Ось, і вони не самі, там уже і качечка, ось ця лиска, теж звідкись випливла. Ну, їх зараз часто не видно, вони, напевно, що десь на яйцях, тому що теж уже останніми роками щороку вони в нас висиджують своїх каченят. І от зараз я дивлюся, вона одна. Ще одна така цікава качка тут плаває, такої якоїсь, знаєте, такого виду, що як пірне, то дуже довго не виринає. Ось лебідка знову пливе, знаєте, з цими лебедятами майже під самими гачками, то ми вже трішки мусили їх навіть і відганяти. Я вже взагалі з берега гілячку брала і махала, відганяла. То вони так, вони коли бачать, що до них махнеш, то правда вони, знаєте, розуміють, що потрібно відпливти. А тут зараз побачите, як цікаво, я за ними спостерігала ось так кілька хвилин. Дивіться, дивіться, як ці лебедята, наче дорослі лебеді, починають ось підніматися і крилами вимахують. Ну, я як дивилася, яка це милота, дивіться, як красиво. Вони такі малесенькі, а от хочуть поводити себе уже як дорослі. Пірнали там щось, ловили, все, попливли. Оце вони зараз уже звідси відпливуть. Поведе їх лебідка знову в очерет. Ось, а тут взагалі цікаво, знову вони випливли, то мало того, що випливли, ось тут люди теж рибалили, а цей Васьок цей <laughs> вийшов сам на берег та ще й лебідку кликав.
Який він здоровий, ти що?
І тут уже Юрі вдалося погодувати його прямо з рук. Дивіться, який він великий.
Дай хай той з'їсть.
Ну, а це ось <laughs> тюлина. Це наш один такий уловчик. Правда, гарно порибалили. Ну, а це ось ще один, два карасики. Оце все, що ми сьогодні до вечора, поки удома порати, це все, що ми зловили. Але то нічого, то було не головне, скажімо так, і то було не мета. Мета, що діти відпочили.